Вже кілька років поспіль центри зайнятості пропонують шукачам роботи отримати єдину виплату, яка спрямовується на відкриття власної справи. Цим самим допомагають краянам працевлаштуватися і розпочати власну справу.
Ну, відповідно закону про зайнятість, е, право на отримання одноразової виплати допомоги по безробіттю мають особи, які протягом, для яких протягом місяця на ринку праці немає підходящої роботи. Загальна сума виплаченої одноразової допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності в Ужгородському міському центрі зайнятості у дві тисячі чотирнадцятому році становила один мільйон вісімдесят тисяч гривень.
За законом мінімальний період, за який людина може отримати подібну виплату, становить не менше одного місяця. Проте все залежить від кожного окремого шукача.
На бирже в центре занятости я простояла полгода. То, что мне предлагали, мне не подходило, по моей специальности работы не было. И вот решили, решила открыть кинозал.
Е, Як тільки стала на е, облік до центру зайнятості, я відразу заявила про те, що в мене є таке бажання відкрити власну справу. Ну, буквально протягом двох-трьох місяців вже завершила складання бізнес-плану, захистила цей бізнес-план і, відповідно, отримала право на відкриття власної справи і призначення цієї допомоги.
Така допомога у відкритті самозайнятості приносить плюси як для підприємців-початківців, так і для нашого краю загалом. Адже завдяки цьому вчорашні шукачі роботи з часом самі пропонують вакансії іншим потребуючим. Головне – підійти до справи з відповідальністю та наполегливістю.
Тем людям, которые хотят открыть свой бизнес, я как бы советую сразу, а, чтобы они не думали. Если они решились на это, то открывать, и биржа очень даже помогает в этом деле.